Так провалля біля будинку на вулиці Шевченка у Чернігові виглядало ще 5 червня цього року, каже мешканка будинку Людмила Федоренко.
3 роки назад у нас почали у цьому палісадничку вимиватися ями. Спочатку невеликі такі по розміром, ну, з трубу, а тоді все ширше і ширше і ширше.
Жінка говорить, неодноразово зверталась у кол-центр Чернігівської міськради для виклику фахівців. Щоразу їй називали різні причини утворення провалля.
Спочатку криси, тоді деревце не там садили, тоді це погодні умови, тоді це вода якась откудись капала.
Коли працівники водоканалу приїхали на черговий виклик, Людмила попросила їх підняти люк каналізаційного колодязя поряд з проваллям. Тоді з'ясувалося, що одна зі стінок колодязя обвалилася, а вода вимивала ґрунт. Після цього стінку відремонтували, а провалля засипали щебенем.
Зробили, але ж не до кінця. Все одно яма увеличилась до безмежних розмірів, і провалля воно і по сей день увеличується.
За словами начальника служби водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігоря Грищенка, цей колодязь у задовільному стані. Каже, його глибина сягає 4 метрів, каналізаційна труба пролягає дуже глибоко.
Можливо, на цій трубі є невеличке розкарбування раструбу. І через це розкарбування вся вода, яка стікає з кришу будинку, тече прямо в це місце і потім, можливо, потрапляє в трубу. Чому можливо? Тому що в колодязі ми не побачили намиву ґрунту. Зазвичай, коли є розкарбування в трубі, то вода вимиває пісок, і там пісок, наноси піска є.
З його слів, щоб перевірити цілісність труби, необхідно зробити розкоп навколо неї по 4 метри завширшки з кожного боку. Для цього доведеться знести балкон Людмили Федоренко, оскільки він стоїть в цій зоні, говорить Ігор Грищенко.
Я не бачу зараз сенсу це робити. Якщо жек зробить водовідведення з даху будинку далі, щоб воно не мило під цей балкон, то і не буде цього провалу. Провал засипати має жек як балансоутримувач цієї території.
Будинок, біля якого утворилося провалля, стоїть на балансі комунального підприємства «Деснянське». За словами його начальника Віктора Пригари, після того, як Чернігівводоканал підніме рівень каналізаційного колодязя, вони засиплють провалля землею. Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.